Шалом, це Славко. Як ви знаєте, квінтесенцією пригод бравого вояка Швейка є фраза «Почему ты, морская свинья, не хочешь умереть за императора?» Тепер я те саме можу сформулювати. Я нарешті познав сенс цієї війни з боку нашої держави. Чому ти, морська свинья, не хочеш умереть за муніципальну варту? Чому ти досі, сука, за неї не вмер? От ясно, що Україна неможлива без особого відділу. І от коли, ну, як пострадянське суспільство, і коли от справжнього особого відділу нет, правильно, а водить-то туда надо, а меня, говорит, на утро ведут в особотдел, спрашивают: сука, что ж ты в танке не сгорел, то на таким особотделом стає муніципальна варта, стають наші, як це сказати, ну, поліцаї не в сенсі поліції, а поліцаї в смислі от самогон да чарка, поліцай, поліцай, німецька овчарка, в сенсі Другої світової війни, і на них все можна списати, на оце бандформування. То якщо людей банди ловлять для держави, то що це за бандитська держава? Ясно, що єдина причина, чому в цих умовах війна продовжується, тому що противник ще гірший для тих, хто на фронті, розумієте, і вони вже там. Я скажу головне, вони вже там, їх вже не зловлять, вони, вибачте за цинічну думку, вони там ховаються від муніципальних варт, що фронт стане місцем, де б можна сховатися від муніципальних варт. До чого це все має привести? До постання так званої зеленої кадри. Я от, коли говорити за ситуацію з дезертирством і ухилянством, то вона така, як в Австро-Угорщині, що на часі вже формування зеленої кадри. Що якби ми, українці, не були таким зрадливим і невірним навіть до сусідів пострадянським народом, в нормальному суспільстві, яке не пережило жахіття соціалізму і соввласті, вже б уже утворилася зелена кадра, і як оце села бородяться, то вже б і уклоністи б оборонилися, і ці хлопці так би б вільно не робили свою справу, тому що був би спротив. Але, на щастя, оці всі от муніципальні вартисти мають справу з атомізованим пострадянським суспільством, яке не здатне вчинити спротив. А якщо і може комусь вчинити спротив, то тільки на фронті воріженькам. Висновків цього разу не буде. Кожен з нас робить висновки сам. Я свої вже зробив.